Увага! До нового навчального року акція у всіх меблевих магазинах Центромебель. Тільки 7 та 8 вересня. Для наших підписників інстаграм-аккаунту діє знижка до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Official та забирай свої меблі з файною знижкою. Проведи підготовку до нового навчального року з користю та в чудовому настрої разом з мережею меблевих магазинів Центромебель. Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний 3, кухонні та офісні меблі, бульвар Центральний 4, всі види меблів, проспект Соборний 53, третій поверх торгівельного центру Intrade, та м'які меблі, проспект Соборний 133. Магазин Центромебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних з 9 до 18 години та з 9 до 20 години у торгівельному центрі Intrade. Умови акції під відео.